Машку збила машина. До того, як потрапила до Андрія Прокопчука, півроку вона сиділа на прив'язі у жінки, котра підібрала її на дорозі. Повзала на передніх лапах, поки до живого не постирала задні. Тут її підлікували й одягнули спецвізок.
И теперь вот эти два ремешка, для того, чтобы она могла нормально ходить в туалет, поджимаются двумя ремешочками вот этими, лапки сильнее чуть-чуть.
На коліщатах, кажуть у центрі «Умка», вона така ж повноцінна, як і решта тварин. Головне – правильно підігнати колеса. Тоді вони справді замінять лапи.
Надіжності для собаки предостаточно. Це навіть з запасом. Ну, вони вже тут проходили тут як джипи по всім буєракам місним. Нічого не поламалося.
Якими мають бути колеса, щоб замінити лапи, однодумець Володимир шукав в інтернеті. Єдина складність – нашийники. Поки їм шиють на замовлення, один такий коштує 500. Незабаром, каже Андрій, шитиме їх сам. Для тварин, що потребують оперативного втручання лікування, він уже облаштував клініку. Із друзями зварив три десятка кліток. Найближчим часом прокладе вентиляцію і відкриє лікарню.
Здесь будет пластиковый поддончик, где собака будет все свое время находиться, а здесь будет из нержавейки поддончик с опилками, где она будет ходить в туалет, кушать. И перегораживаться это будет все шифером плоским, потому что он хорошо моется.
У скільки обійдеться вона і щоденне утримання тварин, Андрій рахувати і не думає.
Не считал и считать не собираюсь. Это не коммерческий проект, поэтому неинтересно. Делалось это все с душой, делалось это все днями, ночами, то есть, не знаю, я от этого получал удовольствие.
Допомога бездомним тваринам тепер стала його життям. На бізнесі Андрій займається перевезеннями. Це не позначається. Час знаходить на усе. І хоча він не ветеринар, за півроку, відколи почав займатися доброю справою, уже розуміється і на хворобах, і на медикаментах, і на обладнанні. Цей операційний стіл він теж змайстрував.
Тут саме найголовніше проходять операції по стерилізації собак. Все має бути стерильно, якби перед операцією приміщення дезінфікують, кварцують, є кварцева лампа. Також є стерилізаційний апарат для стерилізації хірургічних інструментів.
У цій операційній рятували Єву. Її випадково неподалік заправки і кафе помітила Людмила. У тому місці пес лежав уже начебто четверту добу.
Бачите, оце остаток. Отак от шкіри не було. Мій чоловік, коли допомагав садити в машину нас, то він не міг говорити, він не міг дивитись на цю всю біду. Вона не їла, вже нічого лежала. Ну і благодаря от, Фонду «Умка», я вважаю, і Андрію її спасли.
Усі разом своїм підопічним вони шукають господарів. Через центр «Умка» за півроку пройшло 150 собак. Кожного вилікували, стерилізували й прилаштували. Зараз тут шукають ветеринарів.
Не сильно я верю в какую-то там благосклонность частных ветеринаров. Это должен быть человек, который действительно любит животных. Не надо там целыми днями работать. Одну-две собаки в неделю, если бы несколько ветеринаров за это взяли, за 3-4 года мы бы решили эту проблему в нашем городе.
Щоб не травмувати тварину, яку потрібно зловити для стерилізації, тут мають гуманну спецклітку. Андрій просить телефонувати усіх людей, які побачать скаліченого собаку. У фонді кожного безкоштовно вилікують і виходять, допоможуть із спецколесами, які замінюють лапи, нададуть клітку для безпечного відлову, операційну. Усе, щоб врятувати життя. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.